Всім привіт! Мене звати Микола, я алкоголік. Ми продовжуємо серію маленьких медитацій, які ви зможете робити всередині вашого дня. На першому етапі тверезості молитва, медитація, вона сприймається чимось, що ми робимо тільки ось вранці і ввечері. Але е, в книзі «Анонімні алкоголіки» на сторінці шістдесят сім в розділі про десятий крок нам дається дуже важлива рекомендація, яку багато людей пропускають. В книзі написано: кожного дня ми мусимо привносити бачення Божої волі у всі свої дії. Ми маємо йти до того, щоб розширювати наше духовне життя. Коли ми приходимо в спільноту, то, можливо, для деяких людей молитва «Боже, допоможи мені сьогодні залишитись тверезим» вранці, а ввечері «Боже, допоможи мені, ой, дякую, що я тверезий», це ось і буде все духовне життя. Але з кожним днем, тижнем, місяцем нашої тверезості, роком, ми духов-, можемо і маємо духовно рости, тому що духовно росте наше захворювання. І я поділюсь з вами, яким чином я е, впроваджував цю рекомендацію е, з книги, що кожного дня ми мусимо привносити бачення Божої волі у всі свої дії. Я брав якусь одну звичку, щось, що я роблю кожного дня. Наприклад, кожного дня я чищу зуби. І я фокусувався, наприклад, на чищенні зуб, зубів. І я почав читати молитву «Отче наш» під час чищення зубів. Ви можете обрати будь-яку іншу молитву. І спочатку важко, я забував, але десь тиждень, може два, мені знадобилось, щоб це стало моєю рутиною. Тобто, дивіться, я молився, медитував вранці і ввечері, а тепер у мене під час дня з'явилась ще одна дія, якась ось звичка, коли я переношу Бога в свою рутину.
Тобто у мене було вранці одна, один час для Бога і ввечері. Тепер у мене вранці, ввечері і чищу зуби. Далі, там через тиждень-два, я почав молитися, коли я приймаю душ. Я молюсь приблизно так. Боже, дякую тобі за водичку, яку ти посилаєш. Освяти цю водичку Духом Твоїм Святим, хай вона очищає моє тіло від всіх фізичних, духовних захворювань. Усі, очищ, очисти мене від злоби, негативу, від всіх хвороб і так далі. І бачите, і так я робив тиждень-два, поки це не стало моєю рутиною. Тобто і я продовжував чистити зуби з молитвою, так? І ось через декілька тижнів я вже вранці і ввечері е, у мене молитва, медитація, плюс додались зуби, чищення зубів, і е, плюс е, додались е, е, душ, так? Плюс душ. Рухаємось далі, і кожен день я їм. Кожен день я їм. І я почав молитися перед тим, як їсти. Я молився і продовжую молитись приблизно так. Боже, дякую тобі за їжу, яку ти посилаєш. Благослови цю їжу Духом Твоїм Святим. Хай вона буде корисною для мене, щоб я виконував Твою волю. І ось таким чином я тиждень-два працюю над тим, щоб е, цю звичку в своє життя внести. Далі, наприклад, я, у мене є машина, і мій батько навчив мене медитувати, молитися під, перед тим, як водити, їхати. Да? Мій батько показав мені приклад, що мене дуже здивувало. Коли я казав, і сідаю в машину і кажу: Боже, ти йди попереду, а я за тобою. І таким чином у нас з'являється ще одна звичка. Тобто ви можете взяти якусь вашу буденну рутину і почати дисципліновано, але м'яко і з любов'ю впроваджувати якусь духовність. Дуже цікава медитація – це <laughs> молитва під час або перед сексом, коли ви можете в ваше сексуальне життя запрошувати Бога, наприклад, молитися, щоб Він послав вам дитину.
Ось. І для деякого може звучати це дивно, молитися під час сексу. Але, ну, якщо Бог творець <laughs> світу, він все створив, все зробив, то секс так само є чимось, що Бог створив. І що я можу сказати? Боже, дякую тобі за, <laughs> за секс. Ось. Далі, наприклад, я почав обливатися холодною водою вранці після душу, прийому душу, і я читаю молитву перед тим, ну, як обливатися, і благословляю воду, ось, і потім я обливаюся. Це, це теж цікавий досвід. Просто подумайте, яка у вас є щоденна рутина, і чи хочете ви її зробити частиною вашої, вашого духовного життя. І таким чином е, життя буде ваше наповнюватись якимись маленькими речами, маленькими часточками духовності, і воно буде поступово розширюватись, розширюватись і розширюватись. І це робить наше одужання ще більш цікавим. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!